Так, давайте додивимось. Частина друга в нас буде ось так. Чому ж так у вас перекриті дороги? Ще ми не відповіли повністю на це питання. Що там нас ще покажуть карти? Ну, знову рід випав, тому що, ну, я це казала в першій частині, дивіться, вам треба звертатися до роду. Обов'язково у вас є там великі дари, у вас є велика сила не розпакована, яку треба діставати. Що ще? Чоловік виходить як фігура, зараз додивимося, що він каже нам, чому він виходить. Дивіться, ключ. Це підказочка вам йде, чому перекриті дороги. У вас може бути непроработка з породу з отцем, по батькові, так, з чоловіками, тобто у вас може бути якийсь затик. Навіть якщо ви чоловік мене дивитесь, ви теж можете не пропрацювати, у вас був якийсь жорстокий батько, чи його не було, чи він був якийсь холодний, не дав вам свою мужську силу, таку, так, опору, яку повинен дати батько чоловікові, чи навіть, ну, чи жінці, неважливо. Тобто я до статі не прив'язуюсь, що ви чоловік чи жінка мене дивитесь, але зрозумійте, що це теж ключ для вашого відкриття, вашого фінансового потоку в першу чергу, бо перший раз в першій частині в нас випали карти, де був закритий фінансовий потік у вас. Це, дивіться, першу частину є, вона, пошукайте, я їх подряд викладу. Так, в мене дітки там на фоні, не обращайте внимання. І дивіться, що ще скажу. Пропрацюйте обов'язково чоловічий рід, що там не так. Якщо ви жінка, у вас можуть бути нелади з чоловіками по життю, ви можете не розуміти цього, чи з синами, наприклад, у вас є сини, син, чи один, чи два, і ви не розумієте, що таке. Що вам може допомогти? Перше, з чого почніть. Є такі практики, вони і психологічні, і езотеричні. Починайте з пропрацьовки себе, напишіть собі письмо. Ось просто банально сядьте і випишіть на лист бумаги, кажуть, що написано пером, не вичерпиш, так не викатаєш топором, якось так там. Тому просто напишіть собі це, випишіть все, що болить, чому, якісь образи, що у вас з дитинства там тягнеться. Виписуйте, сидіть, дайте собі це. За вас це ніхто не пропрацює. Якщо ви хочете, якщо ви дивитесь цей розклад, якщо ви хочете здвинути це з місця, так, ось це, що у вас не виходить, треба працювати. Почніть з малого, вас ніхто не просить йти там, робити через силу якісь глибокі, великі речі. Почніть з малого, з листа бумаги, з письма до себе, до батька, до діда, до матері, до брата, до свого сина, наприклад. Якщо ви втратили цю людину, вона вже пішла з вашого життя, будь ласка, теж пишіть їй письмо обов'язково.
Потім просіть свій рід про допомогу, щоб ви змогли побачити все це, і у вас піде вже початок трансформації, так? І подивіться, що вас чекає. Це перший шлях для відкриття доріг в щастя, в добробут, злагоду. Райдуга – це завжди прекрасна карта. У всіх колодах. Це, по-перше, вселенські енергії, вони космічні, вони кажуть про те, що з вами є сила всесвітня, так, сила наших предків, сила нашого роду, сила духів, сила енергетична така, яка йде з вищих сил, янголи-охоронці. Тобто тут є все, для когось це щось одне, бо вас багато, ми дивимось на індивідуально, так? Не забувайте, мої любі, що це не індивідуальний розклад, ви все приймаєте 100%. Це вас багато, тут енергії плюс-мінус ваші притягуються однакові, але це десь 80 максимум відсотків. Ви можете взяти корисну цю інформацію, яка вам відгукується. Якщо ви відчуваєте, що тут щось не так, вам не відгукується, просто шукайте інший розклад, тому що ви, значить, не попали енергетично сюди. Чи замовляйте вже в мене індивідуальні розклади, там 100% ми тільки з вами тет-а-тет спілкуємось, так, онлайн, і ви розумієте, що ми з вами на зв'язку, і тільки ви тут є, і з вашу енергію я зчитую. Тому, будь ласочка, почніть з чогось малого, і обов'язково в вашому житті засяє щастя. Обов'язково. На все добре. Я вам бажаю сил, терпіння, і у вас все обов'язково буде і получиться. До зустрічі!